Оренда землі – це великий і складний процес взаємодії між власниками земельних ділянок та юридичними чи фізичними особами. Під час регулювання таких відносин важливо враховувати безліч факторів, аби договірні стосунки були вигідні для всіх: строк оренди, розмір плати, умови експлуатації, збереження родючості ґрунтів та інші нюанси, які часто залишаються дрібним шрифтом.
Ціна, ціна обов'язково і е, вигідність здавати в оренду чи її реалізувати. Однозначно договор пропонує е, та фізична чи юридична особа, яка дає. Людина, яка купує, чи юридична особа, яка купує, вона може внести корективи. І от на компромісі вони повинні зійтися. І тоді договір складеться. Якщо вони він це не складе, кожна е, з сторін має право внести поправки. Тобто однозначно приставати до тих вимог, які е, хоче покупець, я думаю, що не, не варто.
Перед тим, як обрати орендаря, чи то малого фермера, чи велике агропідприємство, експерти радять насамперед уважно вивчити умови пропонованого договору. Фахівці попереджають, що передаючи земельні паї великим компаніям, власники мають враховувати певні ризики та відповідні камені.
Ціна завжди коливається на протязі даже, е, цілого року. Е, весна, літо ціна дорожча на порядок двадцять-тридцять відсотків. Сезонна, тобто сезон впливає, зима, сезон не впливає. Чому посівна? Ми самі розуміємо це. І впливає, як ви сьогодні сказали, це, це курс валюти. Е, обов'язково, обов'язково, якщо брати, підходити до заключення договору, оренди чи продаж, продажу землі, це не, не, не грає роль. Ми маємо розуміти, що якщо людина здає в оренду, як ви під, під, е, сказали, здає не на рік, а здає як мінімум на десять, п'ятнадцять, двадцять років. І для того, щоб себе уберегти і ці всі врахувати ризики, я би рекомендував кожен, хто планує здавати в оренду свою, свої паї, земельні паї, або їх продавати, обов'язково звернутися та обговорити питання договору із юристами, які знаються в земельному законодавстві. Після здачі в оренду. Тобто, як треба контролювати, щоб орендар виконував умови договору і, і, за, і після використання тої земельного, земельного пая, пай був у нормальному природньому становищу. Це що касається е, самої е, земельних питань. Що стосується фінансових, то обов'язково у договорі, як фінансист, я міг би порекомендувати у договорі е, оцінювати у валюті, яка є стабільна.
Місцеве населення каже, що надавати паї в оренду краще малим фермерам. Вони називають основні причини. Маленькі господарства піклуються про землю, підтримують її родючість і забезпечують стабільний розвиток ділянки.
Малым фермерам.
А чого?
Чтоб развивались люди. И жили, и других кормили. Такое, чтоб по кошельке мог потянуть человек. А если дорого, то это значит, купит богатый.
Мабуть, правильна відповідь, коли економічно вигідно, економічно і соціально. Бо економічно тільки для однієї людини, а соціально треба і для вас. Якщо малі нич нічого не роблять, набрали на, на всяк випадок, хай воно буде. Так що так, на ваше питання важко і відповісти.
Як на мене, по логіці, що краще малим, але більше. Великі, то можуть бути кримінальні гроші якісь, відмивання. А так, по логіці, да, гривні. То в нас все-таки гривні держава має. Але і долари, і євро пригодяться, якщо в кого є.
На маленьким.
А чому?
Ну, щоб вони більш розвивалися, лучше в гривнах.
В гривнях? А чому?
А тому, що у мене вже знайомі брали в доларах, взяли і все, долар підіймається, підіймається. Лучше в своїй валюті брати, в гривнах.
Фахівці частково погоджуються з думкою місцевих. Великі компанії контролюють більшу частину ринку і часто встановлюють вигідні для себе умови договору, пропонуючи мінімальну плату за оренду. Вони можуть максимально використовувати ресурси ділянки, не завжди дбаючи про її родючість і природне збагачення ґрунтів та обережне застосування добрив і хімікатів.
Є великим агропромисловим комплексом свою землю, то плюси тут можна регулювати або вигідно прода- здати в оренду щодо ціни, але в майбутньому використання цієї землі може бути таке, що земля буде використана дуже ефективно цією компанією і буде для послідуючої продажі невигідна. Чому? Тому що є ряд моментів, фермери це знають, що якщо якісно обробляти землю, збагачувати її ефективність і так далі, тоді ціна буде стала. А якщо просто виснажити землю до максимуму, то земля буде набагато дешевша. Агропромислові комплекси, в принципі, працюють максимально вигідно використати землю для своїх благ.
Е, і друге, з чим е, в мінусах здача в агропромисловим комплексам, це то, що агропромисловий комплекс завжди є десь у великому місті або в центральних регіонах, і він практично скуповує землі по всьому регіону нашої країни. І податки, які він має сплачувати від свої, свого, свого, своєї діяльності, фінансової діяльності, він платить там, де він знаходиться. А якщо ви здаєте фермеру, то фермер практично працює на тій же території, де проживає, де, де і ви проживаєте, і поповнює місцевий бюджет, який дає можливість нормально жити не тільки йому, і з тих податків жити й вам.
Щоб співпраця була вигідною обом сторонам, договір можна і потрібно коригувати. Як радить Павло Мельник, одразу погоджуватися на запропоновані умови не варто, завжди треба обговорювати деталі.
Дві сторони доходять до певного юридичного документу, який формується як, як договір оренди. Не може бути примусу до укладення будь-якого договору. Тобто особа, якщо не бажає укладати такий договір на певних умовах, може його не укладати. Особа може пропонувати будь-які умови до цього договору. Є, звичайно, ті істотні умови, які визначаються в договорі, але це як, як ціна, як предмет договору. Але разом з тим, щодо ціни і щодо умов оплати може бути будь-яка домовленість двох сторін. Тобто не може бути нав'язування однієї стороною іншій стороні тих чи інших умов такого договору.
Найбільше суперечливим пунктом у земельних відносинах залишається орендна плата. Існують два основні варіанти її отримання – грошима або продукцією, зерном, наприклад, кукурудзою. Якщо обирати натуральну форму, зерно або кукурудзу, власник отримає реальний товар. Проте тут є кілька нюансів. Ринкова ціна продукції може змінюватися, а співставлення її вартості з грошовим еквівалентом вимагає точного розрахунку. Така форма оплати може бути вигідною, якщо на ринку високі ціни на зерно або якщо власник планує використовувати його для продажу чи переробки. На Закарпатті, на жаль, часто пропонують нижчу орендну плату, ніж у середньому по Україні, або розраховують оплату продукцією за заниженими ставками. За оцінками спеціалістів, сьогодні орендна плата повинна складати вісімсот кілограм кукурудзи за гектар за рік оренди, що в грошовому еквіваленті становить близько дев'ять тисяч триста гривень. Фахівці радять також враховувати, що в інших регіонах України орендні ставки часто вищі, ніж на Закарпатті. Тож власникам слід орієнтуватися на ринкову вартість зерна та середню плату по країні, щоб не погоджуватися на занадто низькі умови. Орендодавець повинен сам вирішувати, у якій формі він хоче отримувати плату – грошима чи зерном. Якщо плата здійснюється гривнею, важливо вказати еквівалент у доларах США та ринкову вартість зерна, щоб зберегти реальну вартість виплат. Договори зазвичай підписуються на сім і більше років І виплата грошима повинна проводитися за курсом ен бе у на день розрахунку, а не за фіксованою сумою. Це допомагає уникнути знецінення платежів через коливання курсу та інші економічні зміни. Закон також дозволяє визначати суму орендної плати в еквіваленті іноземної валюти, що дає додатковий захист власнику.
Хтось хоче євро, хтось хоче долар і так далі. Але ми розуміємо, що законодавство в Україні не дозволяє розраховуватися в іноземній валюті, тільки в українській, але в договорі оговорити, і якщо то платіж за використання земельного паю, який здався в оренду орендарем, буде проплачуватися щомісячно, то він має платитися еквівалентно до того, той, того курсу валюти, який оговорений в договорі. Так завжди прописують і банківські установи. Вони пишуть, оцінюють е, вартість кредиту, і ви оцінюєте вартість своєї землі в твердій валюті. Але розрахунок робите, перерахунок робиться на момент розрахунку по курсу, який діє на момент розрахунку.
Якщо ж сторони обирають прив'язку до валюти, юристи радять зважати на інфляцію та різкі коливання курсу. У договорі потрібно чітко прописати: оплата за оренду земельної ділянки здійснюється за курсом на день розрахунку, а не заздалегідь фіксованою сумою. Це допоможе уникнути непорозумінь і збереже реальну вартість виплат.
Така сума цієї оплати може бути індексована, тобто якщо за один рік оплати, в якому договір вкладався, інфляційні процеси певним чином вплинули на вартість цього договору, то в наступному році власник земельної ділянки може отримати оренду з урахуванням індексу інфляції. І так само кожного року, оскільки індекс інфляції він враховується державою відповідно кожного року свій. Якщо договір укладений на дов-, на довгострокову перспективу, це десять понад років. Звичайно, що вартість тих коштів, які домовилися на початку його дії цього договору, не відповідатиме тій сумі, яка буде з часом. Для цього є питання інфляції і можливість індексації цієї суми оренди кожного року. Тобто кожного, по завершенню кожного наступного року до вартості суми оренди, яку до сторони домовилися, додаватиметься відповідний індекс інфляції, який визначений тут державною статистикою.
Та фахівці наголошують, цей пункт обов'язково варто прописати у договорі.
Це за замовченням, тобто будь-яка особа може вимагати індексації цієї кошти, але разом з тим, якщо в договорі сторони погодяться на те, що сума не індексується, і це буде передбачено в тексті договору, то тоді ця сума не буде індексуватися. Зазвичай договори це питання не, не врегульовують, тому сторони мають можливість і право отримати індекс суми, яку було договір оренди.
Ні для кого не секрет, що на Закарпатті існує практика, коли власникам паїв пропонують низьку орендну плату. Часто називають різні аргументи – від «так заведено» до «всі так роблять». І люди замість того, щоб уважно вивчати умови і порівнювати ринок, погоджуються на менше. Вибір орендаря – велике агропідприємство чи малий фермер – залишається за власником. Але важливо розуміти, хто реально приносить прибуток пайовикам і громадам, а хто просто наживається. Великі компанії часто пропонують мінімальні ставки і концентруються на швидкому прибутку, тоді як малі фермери зацікавлені у розвитку землі та локальної громади. Фахівці радять не боятися вимагати прозорі умови. Варто розбиратися в договорах і самостійно оцінювати ринкову вартість землі та продукції. Знання ринку, чітко прописаний договір і готовність відстоювати свої умови – це гарантії того, що земля приноситиме стабільний прибуток, залишатиметься родючою і працюватиме на власника довгі роки.